Новини Клесівської територіальної громади.
Кращі учні та студенти, творча молодь, діячі культури та мистецтва Рівненщини 17 серпня отримали нагороди з рук голови Рівненської обласної державної адміністрації Віталія Коваля. 95 студентів та учнів за підсумками навчального року отримали обласні премії у розмірі 5 тисяч гривень кожна. Серед них Наталія Левчук, учениця Карполівського ліцею. Вона одержала один із 27 іменних сертифікатів призерів третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Щиро вітаємо Наталку та бажаємо подальших успіхів.
Новини Клесівської територіальної громади.
У Клесівському міському будинку культури започаткували показ фільмів. Кінострічки для дорослих та здебільшого мультфільми для дітей показують двічі на тиждень. Квиток платний, проте ціна символічна – 20 гривень. Як це відбувається, запитала начальниці відділу культури, молоді та спорту Клесівської селищної ради Ольги Шмідт. Пані Олю, розкажіть, що показували, як показували і чи зайшли такі послуги жителям селища, як довго проводитимуть кінопокази?
Насправді над нами постало завдання залучати дітлахів до різних заходів, щоб якось заповнити їхні будні. Почалася активна робота, і однією із неї став мультфільм. Коли запустили серію мультиків, то до переглядів долучилося дуже багато місцевих мешканців різної вікової насправді категорії. Перегляди проводяться постійно, щотижня, години залишаються змінними, так само як і дні тижня. Але ми приємно вражені тим, що кількість глядачів постійно збільшується. Я думаю, все залежить від того, який буде процес навчання, наскільки він буде для них зручний. І тоді, я думаю, ми будемо підлаштовуватися, звичайно, під наших тендітних маленьких мешканців. Тож беріть з собою друзів і запрошуємо разом з нами продуктивно та з незабутніми враженнями проводити свої вікенди.
Новини Клесівської територіальної громади.
Велозаїзд під гаслом «Молоді, сильні, незалежні», приурочений Дню Державного прапора України, відбувся 22 серпня напередодні свята. 40 велосипедистів подолали маршрут від центрального парку Клесова до урочища Коплище. А сьогодні, 23 серпня, в громаді проводяться анонсовані напередодні урочистості з нагоди Державного прапора та Дня Незалежності. О 10-й годині в населених пунктах громади підняли державний прапор та заспівали гімн, а протягом дня проводять акцію «Міняю кульку на вірш про Україну». У Клесові о 12-й розпочалися показові виступи дитячо-юнацької спортивної школи з вільної боротьби та турнір з міні-футболу. У Карпилівці в цей час проводять майстер-клас плетіння браслету зі стрічок та створюють патріотичну локацію. Вже о 16-й годині у центрі громади на вас чекає концертна програма. Натомість у Карасині о 18:00 розпочне діяти благодійний ярмарок задля збору коштів на потреби ЗСУ. Детальніше про події читайте на сайті громади.
Новини Клесівської територіальної громади.
Розклад спортивних занять в активному парку опублікувала координаторка проєкту Юлія Кучер. А за графіком у четвер 24 серпня з 16 до 18:00 тренування на майданчику «Здорова Україна», безкоштовний прокат спортивного інвентарю. А в суботу 26 серпня з 16 до 20:00 спортивно-оздоровчі активності, безкоштовний прокат спортивного інвентарю. Нагадуємо, що усі заняття безоплатні. Долучайтесь, аби бути активними та здоровими.
Новини Клесівської територіальної громади.
Запрошуємо активну молодь Клесівської громади долучитися до обговорення положення про молодіжну раду. Аби молодіжна рада у Клесівській громаді запрацювала, менторки змін опори Ірина Богушевська, Яна Костюк та Ольга Шмідт працюють над положенням. І вже 25 серпня о 13:00 у приміщенні будинку культури Клесова презентують свої напрацювання для всіх зацікавлених. Тож приходьте і ви, аби висловити свої думки та ідеї щодо діяльності молодіжної ради в громаді.
Новини Клесівської територіальної громади.
Оголошення. 25 серпня о 10 годині відбудеться засідання виконавчого комітету Клесівської селищної ради. Наступного тижня планують провести чергове засідання сесії. Далі слухайте вітання від Клесівського селищного голови Віктора Буйного.
Шановна громада, щиро вітаю вас з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. У складні для країни часи ці свята мають особливе значення, адже незалежність для українського народу як повітря, без якого неможливе існування, а прапор – символ боротьби і незламності країни, єдності, честі та гідності, символ всіх історичних етапів і звершень, які сталися протягом усіх років незалежної України. З ним наші воїни йдуть у бій, захищаючи нашу батьківщину. Нехай завжди гордо майорить над рідною землею наш безцінний жовто-блакитний стяг. Знаємо, що незабаром він підніметься на усіх територіях. Миру і процвітання Україні та кожній родині. Слава Україні! Слава її мужнім захисникам та захисницям!
На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк.
Новини Клесівської територіальної громади.